Может, Пострадали соседи. Женщина с ребенком под завалами. Ребенок до трех лет. Женщина беременная. Всего выстрелов было где-то шесть, может, восемь. Это вот с этого дома, который разрушился. Прямо в него привезли. Патолог у шкіпа. Тихо тихо, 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 тихо. З каретою екстреної медичної допомоги до закладу були доставлені двоє постраждалих від міновибухової травми. Це мама з маленькою дитиною, які мають міновибухову травму, а травму. <постереження> У мами попередні гематома власистої частини голови, забій, коліна. Дитина та мама обстежуються та будуть подальше лікуватися.